Повитягали з бараків наших медиків полонених, їх просто поставили попід забор і заборонили надавати медичну допомогу. І хлопці просто витягали, складали, і вони просто вмирали. На момент теракту я була в Оленівці. Ми сиділи в камерах, і ми почули шум. Дуже багато якихось криків, галаси, хтось бігає, щось відбувається. І так щось десь година, півтори. А та зміна, яка, ну, типу, була на ДІЗО, вони позакривали нам кормушки, закрили ДІЗО на замки з усіх сторін, всі двері позачиняли і пішли. Як пішли? Вони прям побігли. А це була сама кончена зміна. Вони таке видумували, що з хлопцями робити. Ну, там настільки кончена фантазія в них. І вони вертаються, і вони такі щасливі, радісні, йдуть, регочуть. Блін, типу, круто уїбала, плохо, що мало. Ну, типу, треба було по всіх бараках, а не в один. І вже під ранок, коли, ну, на світанку вже, в нас вікна з камери виходили в прогулянковий дворик. І ми чуємо, що дуже багато голосів. Ми ж зразу до цих вікон, і я бачу своїх хлопців, і вони знов поранені. І за рахунок того, що їх була дуже велика кількість в цьому дворику, я змогла дозватися до одного з хлопців, і я кажу, що сталося? Він каже, нам барак підірвали. Я кажу, в сенсі підірвали. Він каже, ну вони пиздять, що це типа, наші хімарсам, типу, нас хотіли вбити. Але, каже, не було прильота, не було звуку, що на нас щось йде. І не було такого звуку, от, як розривається снаряд, чи якась ракета, чи ще щось. Це тупо був вибух з-під криші. І воно просто в моменті все зайнялося вогнем. Я не пам'ятаю вже, скільки там було двохсотих, але я знаю точно, хлопці казали, що багато хто загинув за рахунок того, що повитягали з бараків наших медиків полонених, їх просто поставили попід забор і заборонили надавати медичну допомогу. І хлопці просто витягали, складали, і вони просто вмирали. Декого там, я не знаю, за яким принципом вони повважали за потрібним саме там того бійця покласти в скору і все ж таки відправити на Донецьк. Але багато загинуло, хтось там, бо несумісні були поранення, хтось там від великих опіків, бо просто там горів заживо. А хтось від того, що просто не була надана допомога. Що їх просто...
Просто всі дивилися, як вони в агоніях.
Так.